Аби повернутися у славетну Австро-Угорську імперію, не треба вигадувати машини часу. На перетині двох доріг, які ведуть в Солонку і Малечковичі, у мальовничому куточку на березі озера Наварія розташований ресторан «Villa Avstriya». Це ідеальне місце для сімейного, романтичного та компанійського відпочинку, збудоване із добрими думками і від щирого серця для людей, які хотіли б бачити біля Львова мальовничий куточок Австрії та насолоджуватися найкращими традиціями її гостинності. Усі, хто хоча б раз в житті потрапили сюди в обідню пору, назавжди запам'ятають аромат м'ясних страв, приготовлених на мангалі та в тандирі. Багата європейська кухня від шеф-кухаря, що отримав практичні навички від визнаних європейських майстрів, і, звичайно, традиційні австрійські страви із чітким дотриманням рецептури. Знайти цікаве заняття для себе тут зможуть не лише дорослі. Спеціально для найменших відвідувачів дитяча секція із гірками, простора територія та, звичайно, спеціальне дитяче меню. Кілька залів у різних стилях, літня тераса, свіже повітря та охайне подвір'я закладу – чудове місце для відпочинку. Банкет у «Villa Avstriya» для вас організують на високому рівні та в найкращих традиціях.
Це ресторан сімейний. Тут ви можете відпочити і з дітьми. У нас є дитячий майданчик, у нас багато можливостей для відпочинку сімейного. Але також ми проводимо корпоративи і весілля. Ресторан знаходиться на лоні природи, тому тут ви можете відпочити від міського шуму і галасу.
Вдосталь насолодившись атмосферою славетної Австрії, тут можна і залишитися на кілька днів. Ресторанно-відпочинковий комплекс «Villa Avstriya». Славетна історія поруч.